Чи користуєтесь ви Telegram, чи готові відмовитися, якщо його заборонять?
Ну, якщо буде альтернатива, то так, чому ні? Це прилад для зв'язку.
Я не користуюсь, поэтому мені якось воно.
Ми йдемо з бібліотеки, і у нас такі ще мислі там всі.
А ви користуєтесь Telegram?
Е, я не користуюсь. Ні. Ні, ми переписуємося в Вайбері.
Ага.
Ну, нам так якби нормально.
Ну, не знаю. М, Є ще Viber і WhatsApp. М, Може, не дуже зручно буде, не знаю.
Да, я ним користуюсь, но відмовлятись не хочу. Зачем? Почему?
Ну, як заборонять, так як його не буде, так не буде.
То заборонять, то заборонять. Ну, я так ну, не прив'язаний дуже.
Якщо він піде, то щось інше прийде. До речі, щось наше українське. Наприклад, є такий месенджер плюс соціальна сітка Slate називається. Це українці придумали, я їм теж користуюся. Не можу сказати, що це буде щось таке, від чого я суттєво постраждаю. Тому нехай. Хай буде так, як буде, але нам треба перемога.
Не очень хотелось бы, чтобы его убрали, но что делать?
А ви користуєтесь часто їм?
Да не очень часто, но все-таки. Ну, хотя бы какие-то новости узнать.
Я не користуюсь Telegram.